Вітаю, друзі! 2 вересня 2024 року стартувала програма «Національний кешбек». Купуючи товари, зроблені в Україні, можна повернути 10% їх вартості. Про загальні правила я розповідала ось у цьому відео. А сьогодні поговоримо про підводне каміння цієї авантюри, яке уже стало видно на практиці, і про те, як його обійти. І почнемо з того, де саме купляти та які товари обирати. У новинах анонсували, що до програми доєднались великі мережі, такі як АТБ, Аврора, Аптека низьких цін та 911, АЗС ОКО та ВОГ. Дійсно, так і є. Хоча це далеко не всі. Повний перелік продавців є на сайті «Зроблено в Україні». Його можна завантажити, так само, як і перелік товарів, за які отримуємо кешбек. Щоправда, списки зроблені у форматі звичайної таблиці Excel. Тут треба полазити й пошукати, але не забуваємо, що проєкт пілотний. Всі ми вчимося і організатори також. Звісно, ходити із табличкою по магазину і шукати товари незручно, тому вони мають вирізнятись із решти жовто-блакитним маркуванням «Зроблено в Україні». Насправді знайти продукти із таким логотипом на сьогодні ще той собі квест. У таблиці їх набагато більше, аніж на полицях магазинів, заправок та аптек. Вочевидь, не всі виробники ще нанесли маркування, та й у продажу є залишки із докешбечних часів. Добре, товар обрали, прийшли на касу. А чи потрібно розбивати кешбечні та звичайні товари на різні чеки? Ні, не потрібно. Кешбек нарахують, навіть якщо все оплатити одним чеком. Вся фішка у глибокому сенсі штрих-кодів. От бачите, 48 і ще багато цифр. Це показник українського товару, який бере участь у програмі. Система сама знайде і відфільтрує потрібне. Тож не заморочуємось. Так, а як же оплатити товари? Для цього потрібна банківська карта. Розрахуватись готівкою і отримати кешбек не вийде. Для участі у програмі потрібно пройти дві реєстрації – у застосунку Дія та в банку. Послідовність, по суті, неважлива. Наприклад, можна спочатку зайти в Дію, звісно, авторизуватись установленим раніше способом, і далі в меню «Сервіси» обрати національний кешбек. Тут описані усі правила, за що можна отримати гроші, в якій сумі, куди і коли їх зарахують. А також є інформація щодо банківської таємниці. У правилах запевняють, що банк передає інформацію лише про покупки в магазинах-учасниках програми. Але це не точно. Далі розкажу на прикладі одного з найбільших банків. Натискаємо «Розпочати» і обираємо картку для виплати, тобто для отримання кешбеку.
Ось, бачите, у мене вже є така картка. Я її раніше відкрила в Пумбі, і вона автоматично засвітилась у Дії. Як відкрити, далі покажу. Але можна також відкрити картку в іншому банку, який дає таку можливість. Поки що підтягнемо вже наявну картку, все, реєстрація в Дії пройшла успішно. А як же зареєструвати картку, з якої будемо платити за товари, зроблені в Україні? Це відбувається на етапі відкриття кешбек-картки, тої, на яку прийде 10% від держави. Тобто у банку, не в Дії. Тобто там одним махом реєструємо дві картки. Який банк обрати, то вже на ваш розсуд. Деякі банки пропонують додаткову вигоду. Ось, наприклад, ПУМБ. За відкриття кешбек-картки та отримання на неї грошей розігрує 1 мільйон гривень. Ну, це головний такий приз. І ще є додаткові бонуси. Ну, звісно, чого б не спробувати щастя. Відкриємо картку у першому українському. Тут все доволі просто, заходимо в застосунок, у Stories бачимо національний кешбек, тицяємо туди і тиснемо «Відкрити картку». Далі пропонують вибрати рахунки, з яких будемо платити. Тут можна поставити галочку або прибрати її. Ставимо і переглядаємо заяву. Звісно, уважно читаємо. Ось тут той пункт, де є згода на розкриття інформації про всі платіжні операції з обраних галочкою поточних рахунків. А якщо галочку прибрати, то в тому місці буде вказано рахунки, з яких платимо, за товари не обрано. Але це не завадить відкрити кешбек-картку. Так і робимо, без галочки і не прив'язуємо рахунки. Тут описані умови її використання, що надійдуть тільки цільові кошти, зняти готівку і переказати з неї кошти заборонено, а також про те, що картку треба підтвердити в застосунку Дія для того, щоб отримати кешбек. Як це зробити, я вже показала трішки раніше. Далі натискаємо «Переглянути договір». Звісно, його теж уважно читаємо. І далі в процесі ми відкриваємо картку. Чарівно, картку відкрито. Також не пасе задніх і Приватбанк. Він пропонує, окрім 10% національного кешбеку, додатково повернути ще 10% за витрати з кешбек-карти, відкритої у них. Заманливо, тож відкриємо картку і тут також. До речі, так робити можна – відкривати картки в різних банках. Далі в Дії їх можна змінювати. Заходимо в застосунок Приват24 і одразу пропонують відкрити картку, зроблену в Україні. Натискаємо «Продовжити» і читаємо заяву на відкриття поточного рахунку та приєднання до кешбек-програми. Звісно, уважно читаємо, хоча й написано тут дрібним шрифтом. Тексту багато, але тут є важливий момент стосовно банківської таємниці.
У пункті 8.7 вказано, що, підписавши заяву, ви надаєте дозвіл на розкриття банківської таємниці щодо платіжних операцій по усім діючим поточним рахункам та майбутнім рахункам також. А щоб відкликати дозвіл, треба окремо звернутися на гарячу лінію 3700 чи до відділення банку. Ну що, шоковані? Ну, маємо, що маємо. До речі, це також означає, що на етапі відкриття картки для отримання кешбеку в Приватбанку ви автоматично прив'язуєте всі рахунки, як такі, з яких можна заплатити за українські товари і отримати кешбек. І нема тут галочки, як у Пумбі. Хочу, не хочу прив'язати картку для оплати. У Приваті хочеш, не хочеш, треба. До речі, на розкритті банківської таємниці сюрпризи не закінчуються. На десерт маємо ще один – оподаткування. На сьогодні національний кешбек потрапляє під оподаткування ПДФО та військовим збором. Тож, іще від накопиченої суми відніміть майже 20%. Але це хочуть виправити. Вже зареєстровано законопроект, посилання на нього є в описі під відео. Планується, що кошти від національного кешбеку, зроблено в Україні, не будуть включатись до оподаткованого доходу. Ну і наприкінці розберемось, де ж перевірити, скільки ми накешбечили. Протягом поточного місяця кошти мають світитись лише в Дії, у полі «Накопичено». Як роз'яснюють, це має відбуватись вже на наступний день після проведених покупок. Хоча перший млинець на нівець. Особисто у мене гроші на наступний день не з'явились. Ну, спишемо все на те, що проєкт ще в процесі обкатки. А ви уже підключили цю нову послугу? Чи засвітились кошти у вас в Дії? Прошу, напишіть у коментарях. Ну дуже цікаво, будемо розбиратися разом. А вже безпосередньо на карті гроші з'являться наступного місяця до 20 числа. Тож вересневий кешбек отримуємо у жовтні. І вже тоді будемо говорити, як і куди його витрачати. А на сьогодні поки що все. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. У нас завжди цікаво, актуально та корисно.